Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. А також радий вітати сьогоднішнього мого гостя, національного фахівця з питань психічного здоров'я та психосоціальної підтримки Міжнародної організації з міграції, пана Віталія Білова. Пане Віталій, радий вас бачити.
Привіт, Олег.
Бачилися минулого року і знову, я думаю, я чекав цього часу, відверто скажу, я чекав. Маю нагадати нашим глядачам і слухачам, що кожного вівторка о 14:10 в рамках всеукраїнської програми «Ментальне здоров'я. Ти як?» Відбувається, проходить от саме зараз, відбувається медіапроєкт «Ментальне здоров'я. Плекаємо стійкість». Саме в цьому медіапроєкті сьогодні пан Віталій і є гостем і бере участь. Сьогодні ми будемо говорити про психологічну, психосоціальну, вибач мене, психосоціальну підтримку на рівні громад.
Угу.
Тут три основних моменти одразу хочу сказати. Психологічну, соціальну, громада. І це, мені так здається, це все разом якось ми хочемо поєднати, ви хочете поєднати, ми мусимо поєднати.
Да.
Ще один короткий такий вброс, вкид, як ми кажемо. Сьогодні, готуючись до ефіру, я почув, що знову-таки загальний національний марафон, і я почув обговорення теми стосовно і кількості пацієнтів, кількості людей, неправильно сказав, кількості людей, які потребують психологічну допомогу, кількості лікарів або психологів.
Угу.
Знову-таки, лікар-психолог дуже цікавий момент, правда?
Угу.
Так ось, озвучили, я розумію, що це дуже приблизні цифри, озвучили, що з військовослужбовців, які демобілізувалися, з внутрішньо переміщених осіб, плюс діти, якщо взяти приблизно цю суму, це більше 10 мільйонів українців потребують психологічної допомоги. Тут я ставлю крапку, і ми знову-таки починаємо говорити про психосоціальну підтримку на рівні громад.
Да. Да, давай спробуємо розібрати от кожну з тих тез, які ти озвучив. Перше, коли ми говоримо громади, ми маємо на увазі і громади як територіальне об'єднання адміністративне.
Вінницька територіальна громада, щоб ми розуміли.
Да, абсолютно вірно. Да.
Угу.
І спільнота як певна сукупність людей. Тобто,
Спільнота входить в громаду.
да, спортивний клуб, культурний клуб, наприклад, якась неформальна спільнота. Тобто все це можна назвати там громадами, спільнотами, і вони мають оцей психосоціальну функцію.
Угу.
Що, давай, от як ми розуміємо психосоціальний? Це той, в який залучена не тільки психологія окремої людини, але і її участь у соціумі. Тобто ключова ідея психосоціальної підтримки на рівні громад полягає в тому, що для того, щоб людина відновилась, отримала цей стан ментального здоров'я і благополуччя, їй не обов'язково потрібен психолог. Вона має достатню кількість сил та ресурсів, щоб відновитись і мати оце ментальне благополуччя при умові, що вона включена в громаду, включена в спільноту, взаємодіє з нею, отримає від неї підтримку.
Хочу уточнити, це теза чи аксіома?
Так. Ну, на нашу думку, це аксіома.
Це аксіома.
Давай повернемось, побачимо дві різні ситуації.
Угу.
Людина переїхала з дітьми, мати переїхала з дітьми з умовного Харкова, де обоє дітей сидять в колективному центрі, навчаються, спілкуються з друзями онлайн, вона їх не випускає на двір, вони ні з ким не спілкуються, крім як онлайн.
Угу.
І 3 роки, наприклад, така родина живе за закритими дверима. Як ти думаєш, чи можуть вони бути в стані хронічного стресу? Можуть бути.
Однозначно.
Якщо діти виходять на вулицю, спілкуються, граються з однолітками, ходять на річку, не знаю, рибалять, ходять в спортивну секцію, на мою думку, на нашу думку, навіть не маючи якоїсь суперпідтримки психолога, діти будуть підтримувати своє здоров'я, умовно кажучи, вони будуть здоровими, щасливими, можливо, дітьми, наскільки це можливо в тих умовах, які ми є. Тобто, будучи включеною в групу, людина може відновитись до стану, коли ми всі будемо казати, ну, це здорова людина.
А я знову-таки для всього лише 20 хвилин, на жаль.
Да.
І тому я чорне-біле. Біле. Група нам допоможе.
Так.
Це основна теза. Це можна так кинути?
Група може нам допомогти.
Група може нам допомогти.
Да.
Ну, змінений трішки акцент, правда?
Якщо ми... Ну, тому що не обов'язково... Дивись, група може... Все є ліками і все є отрутою. Тобто, якщо неправильно
Від кількості. Все тільки від кількості, так.
проадміністровано, неправильна група, неправильно фасилітована участь цієї людини в цій громаді, то, звичайно, група може мати якісь негативні компоненти.
Угу.
Саме тому і ми говоримо, що треба з розумом до цього ставитись, треба допомагати людині і групі, ну, можливо, звикнути один до одного, прийняти один одного такими, як є.
А можна ми зараз вийдемо, бо багато можемо зараз теоретизувати, можна ми зараз вийдемо на рівень Вінницької територіальної громади?
Угу.
От, Вінницька територіальна громада.
Давай спробуємо.
В ній є і переселенці, внутрішньо переміщені.
Так.
Вінницька територіальна громада, вона збільшилася в 2 рази, вона збільшилася за площею, збільшилася, звісно, і кількісно, менше, правда, ніж в 2 рази, або об'єднана територіальна громада, і до неї долучилися.
Угу. Угу.
Ось тут яка робота, які шляхи, який напрямок, які вектори, чи може допомогти?
Звичайно, може. Дивись, знову ж таки, наша думка яка? Є психологи, вони взаємодіють з ситуаціями, які можуть бути складними, вони можуть допомагати там пережити певні моменти, трагічні втрати. Але психологів завжди на всіх не вистачає, і до психологів не всі звернуться. Бо турбота про своє психологічне здоров'я – це поки що, ну, нова фішка, нова тема для нас, да?
Угу.
І тому ми не завжди можемо на це полягатись. Ну і кваліфікованих психологів все ж таки обмежена кількість.
Вона стала більш популярною, на жаль, з початком війни, менше з ковідом, але, на жаль, з початком активної війни стала популярна.
Да.
А до того ми на цьому майданчику ми казали, а ми просто не маємо такої культури. У нас нема культури спілкування, культури бачення, що нам необхідний психолог.
Угу.
Да, саме тому ми говоримо, що якщо ми розглядаємо, наприклад, департамент туризму, департамент туризму може проводити екскурсії і робити людей більш знайомими з цим містом. Якщо людина знайома з містом, якщо вона зрозуміє, як функціонує транспорт, де цікаві місця для відпочинку, вона починає не просто сидіти в своїй квартирі, вона починає переміщатись містом, шукає роботу та інше.
Угу.
Якщо ми говоримо про департамент культури, якщо ми говоримо про, наприклад, п'єси, музеї, концерти, ну, наскільки це можливо в сучасних умовах, коли людина починає відвідувати різні майданчики, вона робить це місто своїм.
Угу.
Вона може переміщатись, вона має більше можливості шукати роботу. І знову ж таки, умовна п'єса, да, або умовне, там, я не знаю, заняття йогою, це не є чимось, де потрібен психолог. Це є щось, що може організувати громада, не потрібна якась надмірна кваліфікація, і це теж є включенням людини в життя громади. І тоді ми говоримо, що це не просто там ветеран, не просто ВПО, не просто людина, яка повернулася з еміграції.
Угу.
Це, наприклад, вінничани або нові вінничани, як зараз кажуть, да? Ми не розрізняємо їх як окрему категорію, яка потенційно потребує допомоги. Ми кажемо, це такі самі вінничани, як і ми. І оце якраз роль громади – зробити людину, яка переїхала в цю громаду, але, напевно, тут залишиться, не просто тою, що приїхала, понаїхала, да? А це зробити її своєю.
Угу.
Це суть.
Тут тоді виходить, знову таки, я далі намагаюся якби розвинути цю думку, то тут виходить так.
Угу.
І, вибач, це зовсім не підготовлено, я зараз моделюю ситуацію і імпровізую. Це і групи вихідного дня для вінничан.
Да.
Прошу дуже. Це групи, вечірні групи за інтересами, вечірні групи за не тільки це спорт, це може бути бібліотека кафе, це може бути медитація, це може бути танку, хоку, це може бути
Да. Волонтерська група по розчистці малих річок.
Прошу, хоч це вихідні дні, знову-таки, ми до них звикли.
Та. Да.
Ми до них звикли, це Інститут розвитку міст, Яна Чайковська нещодавно була в мене на ефірі, знову-таки вони цим займаються, і вони... Толока, прибирання, хутори.
Абсолютно вірно. Це абсолютно вірно.
Це все може бути.
Дивись, коли людина приїхала в Вінницю і суто дивиться на Вінницю, спостерігає на Вінницю, і відчуття, коли цю річку почистила я, цю толоку прибрала я, цей забор помалював, паркан помалювала я, в неї формується абсолютно інше відношення.
Угу.
Це стає воно моє, да?
Частково воно моє. Угу.
Тобто я не просто спостерігаю це місто, я в ньому, це частина моя, да?
Частково воно моє.
Це як облаштування свого, ну, дому у всіх сенсах. Да?
А ще один момент, що таке, от Новий, не звучав цей термін ще у нас на майданчику, резильєнтність. Що таке резильєнтність?
Ну, це калька, давайте, з англійського слова resilience.
Угу.
Я думаю, що найбільш коректний український переклад – це стресостійкість.
Угу.
Ну, але як ми його розуміємо?
Ми захоплюємося іноземними термінами іноді. <laughs>
Ми не завжди маємо свою повну картину.
Відповідність. І відповідність.
Резильєнтність – це буквально здатність відновлюватись або зберігати той самий стан після там, якогось переживання катастроф чи переживання трагічних подій.
Угу. Саламандра.
Не знаю. Чекай, от тут є, ми кажемо, що після надзвичайної катастрофи людина переживає, або після травматичної події людина переживає три типи ефектів. Перші – негативні.
Угу.
Я пережив, і тепер я, ну, наприклад, постійно зберігаю з собою сухарі на протягом всього життя, да, після голоду.
Закрутки, які робили наші бабці.
Закрутки, да. Це наслідок травматичних подій, ми завжди опіклись, да.
Угу. Голод. Біологічна пам'ять.
Другий стан, коли ми відновлюємось. І третє, це і є резильєнтність, і третій набір ефектів, коли ми після трагічних подій стали ще сильніше.
Угу.
Приклад, який я дуже люблю, це ти помітив, наскільки за 2 роки стало більше жінок-водіїв.
Так.
Тобто, що сталося? Через війну багато жінок сіли за кермо і почали водити, і це дало їм більшу віру в свої сили, як водійок, більша здатність, ну, наприклад, обіймати нові професії. Тобто ми говоримо, що через військові дії, через катастрофічні травматичні події людина обирає, знаходить собі нові можливості. Тобто є три типи ефектів, і ми не повинні фокусуватись лише на тому, що людина втратила після катастрофічних подій. Ми повинні думати над тим, а що нового вона набула.
Угу.
Тобто є купа людей, які, і ми пишаємось такими випадками, людина, яка переїхала і відкрила для себе знову таке життя. Ну, я чув фразу, що це перше в своєму житті, коли я відвідую театр.
Угу.
І тут, і знову ж таки, це те, що ми продовжували дискусію, що якщо ми ставимося до людини як до хворої, тої, яка обов'язково потребує лікування, то ми будемо мати суспільство, яке хворе. Якщо ми ставимося до людини як до сильної, яка має внутрішню силу, внутрішню потужність, вона, можливо, потребує декілька, трохи підтримки, трохи ресурсів, але вона може відновитись і стати оцим саламандрою Феніксом.
Угу. Угу.
Да? Тобто не треба розглядати всіх як травмованих, треба розглядати людей як різних.
А тут, напевно, робота з матрицею, робота з образами. От у нас же ж в основному образ. Я можу помилятися. Скажи, будь ласка, ти маєш набагато ширшу і більшу таку своєрідну специфічну аудиторію.
Угу.
А у нас же ж образ ветерана, ветеран потребує допомоги. І в другу чергу ми пам'ятаємо і починаємо думати, що ветеран – це людина, яка пройшла, як кажуть, Крим-Рим. Ну, грубо кажучи, вибач.
Угу.
А ветеран, який має величезний досвід, якого немає у нас, він може поділитися. Ветеран, який сам відчув те, чого ми можливо, ніколи навіть і в житті не відчуємо.
Угу.
Взяти цей досвід, навчи освітність, наставність, от такі от моменти. Ми потім про це думаємо.
Абсолютно точно.
В першу чергу ми думаємо, ветеран, значить допомога.
Абсолютно точно. Я проти думки, що якщо він ветеран або якщо він повернувся після дворічного переживання в іншій країні, то це людина, яка обов'язково потребує якоїсь ресоціалізації, допомоги. Я кажу, що ця людина отримала специфічний досвід. Можливо, він не завжди був приємний, а можливо, був і таким, яким варто пишатись. То ми говоримо про людину, давай використовуємо такий побутовий термін травмовану, чи людину навчену, чи людину натхненну. Ми з ким хочемо з тобою жити через 5 років? З суспільством, в якому там 15% травмовано, чи з суспільством, в якому 15% набуло унікального досвіду? Да? Суспільством, якого ми боїмось, чи суспільством, яким ми пишаємось, на якому ми можемо спиратись. Саме тому абсолютно точно тут є питання образу, да? Хто повертається? Люди, які втікли, чи люди, які отримали, чи там люди, які пішли воювати, вони повернулись втікачами, чи там, не знаю, травмовані, чи люди, які збагачують наше суспільство новим досвідом, новими розробками, новими поглядами. І я думаю, що другий погляд там, де про погляди, він перспективніший, да? Для суспільства загалом. Бо ми повинні пам'ятати не лише ті трагічні події, які сталися в нашому житті, але й ту силу, яку набуло суспільство завдяки цим подіям.
Ну, принаймні, ми маємо вибудовувати свою перспективу на чому?
Да.
Чи будеш ти вибудовувати на негативі, чи ти будеш вибудовувати на позитиві?
Чи будеш ти будувати психологію жертви подій, чи будеш ти будувати психологію людини, яка перемогла, наприклад, події, пережила їх, стала сильнішою, досвідченішою? То це питання, наприклад, ідентичності держави, ідентичності населення. Ми жертви, чи ми переможці, чи ми жертви, чи ми сильні люди, розумієш?
Знову таки повертаємося до Вінницької територіальної громади. Що ми маємо зробити? Чого, на твій погляд, чого нам не вистачає, що ми маємо ще докласти до цього пазлу, щоб він краще працював, більш ефективніше працював?
На рівні дій чи на рівні відношення? Цікаве питання.
Вибирай.
Давай на рівні відношення ми повинні зрозуміти, що ті, хто повертаються, це і ВПО, і мігранти, і ветерани, і багато-багато. Ми повинні, як ті, хто залишились, бути відкритішими до нового досвіду.
Угу.
Сприймати їх як людей, не керуючи своїми, наприклад, стереотипами про те, як ми думаємо, вони виглядають, а відкритими питати, розмовляти, допомагати, можливо, залучати. Да? Це те, що ми повинні робити на рівні, ну, напевно, логіки. На рівні дій це намагатись, перше, це завжди намагатись знайти людину, яку ніхто не бачить.
Та, яка далеко, та, яка не хоче або їй нелегко вийти, та, яка, можливо, людина там на протезі, вона розуміє, що стидається, наприклад, коли на неї дивляться. Може бути таке, може.
Угу.
Тобто є певна кількість людей, яких залишили позаду, а один з принципів ООН – це не залишати нікого позаду. Тобто шукати тих, кого ми ще не бачимо, і ставитись до них з повагою, без надмірного бажання допомогти.
Я тут хочу поставити наступне запитання, наполовину, використавши медичний термін протокол.
Так.
Чи має, ти не одну громаду вже бачив, ти не в одній громаді вже проводив свої зустрічі і лекції, і розмови, і консультації. Протокол, чи на твою думку, чи є, чи, можливо, ти десь зустрічав протокол громади, медичний термін протокол громади, мається на увазі, як себе вести, як він прописаний, що ми маємо зробити для того, щоби, для того тоді, коли до нас приходить ветеран.
Угу.
І перше, друге, третє, 20-те. Внутрішньо переміщена особа, дорослий, дитина, перше, друге, третє, 20-те. Протокол дій.
Я не бачив, але я і не цікаво.
На твою думку, він має бути?
Дивись, тут надто цікаво. В нашій державі до протоколів можуть ставитись як до чогось, чому людина повинна дуже чітко слідувати. Коли ми говоримо, я знаю, що така робота ведеться. Я знаю, що окремі організації, департаменти займаються створенням дорожньої карти.
Угу.
І це, ну, дуже важлива робота, тому що це і про перенаправлення, це про функціональність. Але за протоколом ми не повинні втратити ту людину, з якою ми спілкуємося. Бо людина завжди важливіша протокола, при умові, що той, хто веде цей протокол тут і зараз з цією людиною, вона здатна правильно її зрозуміти, правильно її почути. Якщо ми вкладаємо протокол в невмілі, ненавчені руки, які не готові задавати питання і слухати реальну людину, то він може бути небезпечним.
Значить, з одного боку, ми, як територіальна громада, як представники територіальної громади, ми мусимо бути навчені.
Да.
Значить, ми маємо вчитися. Це з одного боку.
Точно. Да.
З іншого боку, у нас тоді має бути в руках, це другий крок, у нас має бути протокол або не протокол, заміни будь-яким іншим. Дорожня карта, най буде дорожня карта.
Угу.
Значить, у нас має бути дорожня карта. І що третє тоді?
Я використаю слово чутливість.
Угу.
Дивись, коли ми говоримо про, давай так скажемо, стереотипні європейські цінності, там дуже сильно говорять про Кордони, да, чутливість до кордонів, здатність задавати питання і слухати відповідь.
Угу.
Тобто такі речі, які поза протоколом, розумієш?
Угу.
Коли я говорю про, ну, виховання, можливо, да? Коли людина може не давати емпатійність, виховання, коли людина навчена не давати порад іншій людині, а навчена, наприклад, питати, слухати відповіді, намагатися знайти певне рішення.
Емпатійність.
І це поза межами протоколу, і це питання на десятиріччя про те, як ми ставимось до людей. Воно більш культурне, воно десятиріччя, сторіччя. І абсолютно точно ми повинні людям давати протоколи, наприклад, надавання першої психологічної допомоги. Але після цього ми повинні казати, що протокол протоколом, але доброзичливе ставлення важливіше, ніж перелік дій 1, 2, 3. Тому це доброзичливе, чутливе ставлення, воно є третім, але дуже тривалим.
З одного боку, виходить так, у нас є те, що ми називаємо наша ментальність, ставлення до себе, один до одного, до психологів, само собою.
Угу. Угу. Да.
<laughs> Тут, да, ти розумієш, про що я говорю. З одного боку, з іншого боку, життя нас заставляє зараз стати громадою, свідомою громадою, взяти на себе відповідальність, навчитися прийняти, побачити, відчути, ну і можна продовжувати і продовжувати.
Я тебе, вибач, дам пораду, хоча радив не давав. Не життя нас змушує, а ми вибираємо.
Ситуація. Життя змушує ситуація. Ми ситуативно живемо.
Давай, я як психолог завжди кажу, що я вибираю, бо ми вибираємо, це є елементом нашої відповідальності.
Угу.
Тобто я би говорив про так до другої частини, але це не те, що нас життя змушує, да? Ми не в позиції, а те, що ми вибираємо, тому що нам це важливіше.
Ну, тому що ми
Ну да, ми адаптуємось, ми вибираємо, ми беремо, ми погоджуємось з цим.
інакше ми ж дивимося потім на майбутнє.
Це знову ж таки позиція діючої людини.
Угу. Погодься зі мною, на жаль, 20 хвилин збігло.
Да.
<laughs> Погодься, тут хочеш, не хочеш, вже не розтягнеш. Віталій Білов, національний фахівець з питань психічного здоров'я та психосоціальної підтримки Міжнародної організації з міграції, був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Цей проєкт, медіапроєкт «Ментальне здоров'я. Плекаємо стійкість», він виходить в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». І ще раз нагадаю, ви можете його передивитися на нашій сторінці на Фейсбуці, сторінка Радіо Місто над Бугом, а також кожного вівторка о 14:10 маєте можливість дивитися і слухати нас наживо. Пане Віталію, я щиро вам дякую. І ще раз запрошую на ефір.
Дякую вам.
Ви бачите, нам дуже мало часу.
І з радістю.
Дякую. Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.